І всім привіт, любі друзі! І сьогодні ми знову продовжуємо грати в TheEscapists2. І нова місія. Минуле відео, вибачаюсь, що вийшло коротким, я думав, воно хоча б трішки довшим буде. Перед початком я хотів би вас попросити підписатись на канал, написати коментар, поставити вподобайку. Так, а ми вибираємо Паркера. Ось це ось скіпаємо відразу. Так. У мене відразу запитання. Мене бити будуть? Так, це і це ховаємо. А, та! Мене не будуть бити, мене не будуть випускати. Чи що? А, ми знову на судні. Добре. Так, поки в нас є час, потрібно перевіряти всіх. Так. Потрібно тепер все залутати. Угу. Та йду, йду, я йду. Угу, сюди мене не пускають, а куди пустять? Угу. Ага. Ну добре. Так, це є. Опа. Так, ну тут, в принципі, нічого цікавого. Так, сюди я не пройду, добре. Так, а куди я взагалі пройду? А нікуди, схоже, потрібно на нижні поверхи.
Так, і тут, в принципі, теж. А, ой. Тут, в принципі, теж нічого. Так, ну ось тут тільки жилий комплекс найцікавіше. А, тут, ух ти! Це що? Нехай буде. О, вільний час, крутяк. Так, ну тут хоча б немає камер в кімнаті. Так, ось це мені знадобиться, це крута шняга. Так, це знадобиться для кайла. Трубку після останнього спроби втечі я вже забираю трубки. <laughs> Тим більше, я так розумію, ми знову на кораблі. Так, ось мій дім. Давайте згрузимося. Ага, тобто тут. Угу. Ну добре. А ми можемо якось за межі цього всього вийти? Я так розумію, ні. Добре, тоді тільки вентиляція спасе нас. Не спасе. Проте я можу кайло зробити. А ось ця дорога куди йде? Угу. Мабуть, я не буду поки що кайло робити, тому що, мені здається, немає сенсу. А я викруткою. О, я можу це викруткою відкручувати? Серйозно?
Угу. Але ножниці все одно знадобляться. А я можу відчинити, типу, мапу? О, можу. Ага. Тобто ця вентиляція, вона взагалі не цікава. Добре. Так, все, нехай там і... Ой. Ой-ой-ой. А, типу так. Типу, він навіть побачив. А, стоп. А, можна сюди піти? Бля. I'm дебіл. Я дурник, я взяв і викрутку майже нову, і вентиляцію з собою. Угу, тобто я звідси можу вийти, в принципі. Це вже рятує, можливо, мій план якийсь. Так, все, в душі я побував. Що? А, за що дві зірки? А як мені ось сюди пробратися? Тільки кайлом. Взагалі якось сюди заходити. Сюди, але як? Дич якась. Це тюрма. Я можу ще й... О, а я сюди зможу пройти? Так, тут я був. О, сюди я не ходив. Але сенс сюди ходити. Як взагалі звідси можна втекти? Так, ну повернусь, коли тут якісь ідеї. Так, ну в мене з'явився план, але його якось ще потрібно буде зробити, а я не знаю як. Типу, десь взяти ключа, тут аж ж можна робити ключі там ось з цього чи з цього вибити, вбити його, прибити його і забрати ключа, і зробити собі ключа і вийти сюди. Угу.
Так, ну, типу, я знайшов, і давайте що, спробуємо. Ось, типу, для цього потрібно ось це. Ага, я зараз поверну. Так, ось можна почитати. Так, ну, я трішки почитав і. Опа. Але в мене запитання, а як я це звідси маю винести? Та це звідси ніяк не винести. Тільки хіба що якось через вентиляцію. Добре. А в сенсі, чому я його не викинув? Так, а ну в мене інтелект вже трішки кращий. О! Так, тепер мені потрібно десь ключик взяти. Так, потрібно додому, добре. Так, добре, все, я в себе вдома. У мене запитання. Угу. Зачекайте, а я хотів би. Блін, ну коротше. Так, є, в мене вийшло. Ну, картку. Картка. Але в мене дуже мало хп. Так, добре, а що я з карткою можу зробити? А нахрена мені взагалі картка? Ну, бляха, тікати. Швидко тікати, срочно тікати. Бляха. Писець. Йоли-пали. Знав би я, що туди не можна лізти. А, да, мені ще весь інвент очистили. Серйозно? Зашибісь, блін. Опа. Масочка. Це не знаю що. Але круто, що маску знайшов. Так, ну добре. А що буде, якщо я нарию ножниці зроблю і звідси вистрибну, я зможу якось втекти, типу? Бляха, але мені потрібен довбаний ключ.
Потрібно перевірити, можливо, в когось знайду його. Так, ось це мені знову потрібен комплект для того, щоб зробити собі ту чачу для зліпка ключа. О, от і воно вже є. Так, давайте зразу скрафтю. А що там ще потрібне? Ага, сам ключ. А потім, щоб зробити копію ключа. Ще якась шляпа. А як ця шляпа виглядає? Ага. Добре. Так, тут я бачив запальничку. Так, одну запальничку, і тепер ще й потрібна ця або розчіска, або ця. О, там розчіска була. Так, хоба. Так, і тепер потрібно вигрузити це все. А! Тобто ще й тут мене обчистили, тому що я зрозумів, добре. О, все, іди тут, у мене тепер є зброя. Опа. А що якщо он то копа гателянути? З ефектом нежданчика. А, не вийшло. Так, а що якщо битку зробити? Вона краще буде бити чи ні? Так, ну зараз і дізнаємось. Я буду шукати ось тут всі інгредієнти, якщо так можна сказати. Нічого, тут, можливо, щось є. То потрібно буде перевірити всіх. Ну, тут, в принципі, теж нічого цікавого. Мені потрібно якось вирубити копа. І забрати в нього ключика. І тоді в мене все буде круто. Ну, скотч є. Скотч мені потрібен. А ще потрібно дві палиці. Не два скотча мені потрібно, а дві палиці. Так, і зашибісь. Третій, бляха, скотч. Третій. Хоча б одну палицю, хоча б одна палиця, де? Де моя палиця? Йоли-пали. Ні, зачекайте, я прийду пізніше трішки.
Мені потрібна бита. Так, одна дерев'яшка є, давайте, в мене десь була ще одна. Так. І тепер треба спробувати ось так зробити. Так, куди це там їсти? Я тут, я є. Блях. Та ну кому ви розказуєте? Ну встиг же ж я. Ну, сподіваюсь, палицею в мене краще вийде вдарити копа, і я зможу. Блять. Мене тут немає. А за що мене побили, блін? Так, ну це я так розумію, типу, сумка для контрабанди чи що, але в мене інтелекту не вистачає, тому. Блін, я не знаю, що робити навіть. Так, ну, всі пішли на перевірку, а я буду перевіряти їхні речі. Ай, це кінець, я не розумію, що робити, куди тікати і як взагалі можна втекти з цієї тюрми. О, ще одна деревина. Ну, палицю, типу, щоб когось перешибити, ми вже можемо скрафтити. Але як когось того перешибити? Так, щоб нас не пришибили. Бляха-муха. Так. Ну, тут, в принципі, нічого цікавого. Так, тут. Ну, тут, в принципі, теж. Пішов я зараз зроблю вигляд, що поїм, і постараюсь якогось копа, мабуть, вимкнути. Якщо так вийде. Так, ну ось тут. Да йоли! Так, ну я так розумію, це потрібно підкачатись, тому я повернусь пізніше. Я поживу декілька днів тут сам без запису. Так, ну ось я повернувся вже. Ось як виглядає в мене, сказати, мої сили, якщо так можна сказати, інтелект на соточку. І все, коротше, на соточку. Все, що можна було прокачати, я прокачав на соточку. І тепер я ще підготувався до побігу, якщо так можна сказати. В мене є ось ключ, цей енергетик про всяк випадок, якщо він мені пригодиться, можливо. Респіратор типу, ломик і якийсь мусорний мішок чи що, не знаю. Так, і мені потрібно об'єднати цей респіратор і мусорний мішок. Так, робимо якийсь респіратор з мішком, не знаю. Я, до речі, переставив ось так, щоб мені вдобніше було всі ці. Так, згрузюсь.
Блін, все ж таки потрібно було цю маску теж зняти. Йолипали. Я думаю, її не замітять. Так, тепер потрібно ще якось все. Я спас всі речі, всі, що мені потрібно для втьоку, якщо так можна сказати. І, в принципі, я вже готовий. Давайте вже пробувати тікати. Так, нам потрібно сюди. Ой, бляха, не сюди. Сюди і до генератору. Вимикаємо світло і швиденько-швиденько чимчикуємо в протилежну сторону. Не знаю чому, але мені здається, що в протилежну сторону краще. Хоча, можливо, це тут те саме. Бляха-муха, якби це мене ще й копи не спалили. Можливо, тут однакові ці. Так, мені наліво, якщо я не помиляюсь. Якщо я правильно розумію. Повернувся в кімнату. Бляха, мені не сюди. Блін, тут коп. Так, тихенько позаду нього чи неї, не знаю, хто це там, ідемо. Перейду я на іншу сторону, мені здається, там безпечніше буде. І я так розумію, мені трішки вище потрібно, тому що там піднятися вище ще можна. Так, сюди. Так, о! Мені схоже сюди чи що? Ну, мабуть, сюди, раз я вище не можу підняти. Так, 100% сюди, мені сюди. Так, тепер ломиком прокопуємо стіну. Швиденько, швиденько, щоб нас не запалили. Тому що, по ідеї, нас вже десь скоро мають запалити, тому що нас немає в ліжку. Бляха! Як же ж добре, що я взяв енергетика. Якби я його не взяв би, то нас би спалили і закинули в карцер. Так, а тепер нам, по ідеї, ось ця штука потрібна. І так! Так, ми це зробили. Я думав, ми це, ну, це буде важче. Я думав, це майже нереально втекти, але ми якось втекли. Ще я скажу чесно, що я піддивився це трішки, як тут втекти в інтернеті, тому що це було надто важко. Так, є. Так, і що, давайте, можливо, ще один рівень пройдемо. Ух ти. Блін, hard! І тут hard, і тут hard. Йоли-пали, це кінець. Все, далі будуть проблеми. Так, це буде дуже важко, я так розумію. Так, вибираємо Паркера по стандарту. Так, і по стандарту так це скіпаємо. Так, тепер що? Так, перевіряємо, що нам дали.
Так, ну, в принципі, нічого цікавого, але перевіряємо ще й що в них. Блін, сподіваюся, ось цей чувак мене не вдарить. Там нічого, а тут а що? Ну, запальничку давайте візьмемо. І ось цю штуку. Так, закидуємо його сюди. Та йду, я йду, відчепись. Угу. Так, заодно дивимось, що це за... О, тут ще є! Круто, тут ще один поверх є. Так. А, бляха, а в мене не збереглись ці гроші мої, йоли-пали. Все заново заробляти. А, це кінець. Тут, в принципі, нічого. Хоча, а що це ось це взагалі? Так, он туди. Сподіваюсь, там металошукача немає. Блін, там є металошукач. Йоли-пали. Ходімте тоді додому розгрузимо. Та йду. Ай, бляха, ай! Блін, случайно, чому ти мене... Тут ще є частина, типу, де зеки сидять. Ось тут крутяк. Так, тепер тут потрібно все вивчити, що тут є. Так, тут... О. Так, ну я думаю, мабуть, це, якщо вийде, то підкоп звичайний зробимо і все, і втечемо звідси. Так, ну, в принципі, у нас навіть і запчастини до лопати є. Так. Куди далі? Угу, так, це тут душова, добре. А де робота? А, он робота, ух ти. Так, а це куди це йде? Я сюди. А, тут металошукач. Я так розумію, я туди доверху можу піти. О, зачекай, а ось сюди я можу? Йоли-пали, сюди можу. Крутяк. Так, звантажую це. Вдруг там біля роботи є металошукач. Та йду відчепись. Задовбали, всі підганяють мене. А, ось. Ось робота. Так, а тут є щось. Ага, всі зайняті. Добре. Зашибісь. Так, ну от і все. Попрацювали і хватить. Що? А, до речі, а може ми зможемо сюди його втекти? Ну, бо це потрібен білий ключ чи що, не знаю, якийсь ключ сюди потрібен і, по ідеї, зможемо туди втекти. Ну, не знаю, побачимо. Ось тут, мені здається, хороше місце для того, щоб зробити підкоп. Правда, довгий тунель доведеться копати, але байдуже, в принципі. Так, а що це воно те жовте, я не розумію. Так, зрозуміло. Сюди я не можу пройти, ну чому ці копи можуть туди проходити, а мені обходити потрібно. Так, і тепер потрібно згрузити. Блін, а тут все не вміститься. А, о, а давайте я зроблю цього Лопату почну робити. Так, ось напильник є. Так, і відразу можна спробувати робити ручку для лопати. Ага, я на тут. А в мене запитання, а де тут можна читати? Щось за весь цей час, поки я тут бігаю, я ніде не бачив місця, де можна почитати. Так, потрібно в Тетріс пограти те, що мені не потрібно, закинути і викинути. А, блін, а чому я. Ага. Добре, це теж не вистачає. Тобто в мене навіть не вистачає мозгів, щоб просто розплавити цю розчоску. Зашибісь. Тут ще є тюрма, типу місця для сну і життя. Серйозно. Так, опа, тут палиці ізолента, але в нас повно вже нема куди дівати. Нічого цікавого. Так, а ну тут щось є. В принципі, тут теж нічого цікавого. Так, ще потрібно мені збирати для того, що можна зліпити ключ. Частини, щоб був якби запасний варіант. Якщо не підкоп, то ключ. А, блін, тут до металошукача потрібно. Тому давайте про всяк випадок я згрузюся. Блін, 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 я тут, я тут. Так, забираємо все. О, вільний час, крутяк. Давайте ще й другий поверх перевіримо. Я в дупу. Так, тут нічого. А, до речі. А, блін, в мене місця не вистачить, щоб зробити ляльку, щоб нас не спалили, якщо нас вдруг не буде. Блін, давайте я перевірю, для чого ця штука потрібна. Так, ну я не знайшов, для чого воно потрібно, тому я викину. І енергетик, мабуть, теж викину. А за що? Так, ну а на цьому я вже буду завершувати. В наступному відео вже будемо розбиратися, що там потрібно робити і як звідси тікати. А ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на тікток, підписуйтесь на канал Wandeq, посилання будуть в описі, і до зустрічі в наступних відео.